И самое последнее.
І дуже гарно співає.
Це було вчора занесено, телеграма надіслана була сьогодні ще повторно, щоб продублювати. Порядок, ми просто стоїмо з банерами, роздаємо листівки, громадський порядок не порушуємо. Відповідно до тридцять дев'ятої статті Конституції України маємо право на вільне вираження поглядів, мирні зібрання. Я дуже вас прошу забезпечити громадський порядок, щоб на нас ніхто не кидався.
Ми забезпечуємо громадський порядок. Окей. Мастер-класс.
Помогите! Вот он напал на нас, убийца! Не трогайте нас!
На сайті Верховної Ради. Це офіційна інформація.
Даже не забирают. Милиция!
Міліція! Міліціонер, передайте по рації! Тут людей! Я передайте. Там є міліціонери, дивіться, що людей на землю кидають!
Та куди він пальці ламає?